Нещодавно в обласній бібліотеці імені Тімірязєва вінницький фотограф Зорій Файн презентував свою книгу «Кофе брейк с Его Величеством. Размышления, эссе, заметки, письма». Таку красномовну назву автор дав своєму літературному дітищу. Як презентували книгу у Вінниці та який шлях вона пройшла, перш ніж потрапити до друкарні, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Зорія Файна знають у Вінниці передусім як фотографа, хоча спробував себе він у різних амплуа – художник, журналіст, композитор, мистецтвознавець, а тепер ще й письменник-публіцист. Із гордістю Зорій нещодавно презентував своє нове дітище – книгу «Кофе брейк с Его Величеством. Размышления, эссе, заметки, письма».
Конечно, совершенно нескромно звучит, но мне кажется, что в принципе вот эта книжка, она может стать настольным, настольной для думающего человека. Ее можно открыть на любом месте и читать с любого места. Ограничений по возрасту нет, потому что я, например, обращаюсь к некоторым собственным статьям спустя там три, четыре, пять лет и нахожу для них что-то новое.
Кошти на видання книги автор збирав два роки. Каже, неабияк допомогли друзі та зовсім незнайомі люди. Перший наклад – чотириста екземплярів.
Мы разрабатываем культурологическое ведение, поэтому нам интересно и в этом плане эта книжка была. Это взгляд человека, э, так сказать, вот не, э, не цехового, вот, не тот, который принадлежит вот, Союз писателей, он будет писать с оглядкой на писателей, там, Союз художников. Вот, это человек независимый и не всегда бесспорный. Вот, и мы с ним много очень спорили и спорим. Вот, но это взгляд человека свободного и независимого, что у нас не так часто бывает.
На презентацію книги Зорія Файна прийшли його друзі та колеги. Перші сто екземплярів нового видання художник подарував саме їм.
Зорій займається тими речами, до яких відкривається серце. Я хочу в самому кінці отримати свій екземпляр, подивитися. Я мав честь декілька сторінок побачити в дизайні, так як я людина, яка закінчила художню школу, мене вразив цей дизайн. Я маю на увазі те, що видається у Вінниці, і те, що зробив Зорій, це, це заслуговує уваги.
На офіційному представленні книги в обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва автор зачитував свої замітки та ділився з гостями власними переживаннями. Усі, хто не потрапив на презентацію «Кофе брейк с Его Величеством» від Зорія Файна, матимуть змогу поспілкуватись із автором у прямому ефірі програми «Екватор дня», яку транслюватимуть на телеканалі В Д Т шостого березня о першій годині дня.